Мессі – найкращий гравець року, і це логічно. Виграв чемпіонат Франції, здобув Кубок Ліги в Майамі. Гвардіола – найкращий тренер. Окрім Пепа, Сергій Ребров відзначив вірного підданого «Газпрому». Як так? Моурінью звільнили з четвертого клубу поспіль, тепер вигнала Рома. Що йде не так? Емполі Коваленка втретє за сезон звільнив тренера. Команда за крок від виліту. Екс-гравець Карпат знову гратиме у Ла Лізі. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і одразу скажу, що попереднього разу в понеділок після вихідних випуск не вийшов, рівно тому, що я трошки прихворів. Зараз я відновився, нічого вам не говоритиму про провал Жирони, про Ель Класіко, де непогано відіграв Андрій Лунін. Все це трошки вже протухло. Давайте по актуальних темах будемо проходитись. Ставимо лайк, підписуємося і розпочинаємо. Отже, новина перша серії А. Рома звільнила головного тренера Жозе Моурінью. І це саме звільнення. Контракт Моурінью з Ромою тривав до літа 24-го року. І тепер тренерському штабу Моурінью Рома заплатить 9 мільйонів євро. Ще раз, це було звільнення. Це четверте вже звільнення Моурінью з клубів. Мова йде про Челсі, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, а тепер про римський клуб. Моурінью очолив Рому у 21-му році і виграв з римлянами Лігу конференцій у 22-му, а також дійшов до фіналу Ліги Європи попереднього сезону. У серії А справи у Моурінью були не настільки добрими. Два шостих місця, прямо зараз Рома на 9-й позиції. В останніх шести турах лише одна перемога над Наполі, поразки від Ювентуса, Лаціо, Мілана в різних турнірах, а також нічия з Аталантою. Замість Моурінью, принаймні поки що, Ромою керуватиме Даніеле Де Россі, легенда римлян, котрий працював досить невдало таки в Спалі у серії Б. Про Де Россі як про тренера рано щось говорити, неможливо робити якісь висновки і хрен зна, що взагалі від нього чекати. Але по Моурінью все цілком очевидно. Моурінью – це тренер, котрий абсолютно відстав від сучасних реалій футболу. Він харизматичний, дуже красиво говорить, він притягує до себе суперфутболістів. Якби не Жозе Моурінью, що Лукаку, що Дібала навряд чи би виступали за Рому. Вони йшли саме на прізвище цього тренера. Але з точки зору побудови гри, виходу команди з оборони в атаку, контролю, створення гольових моментів, так, стабільності, малюнку, картинки, у Роми були величезні проблеми. Моурінью весь час нив про те, що Рома – це не Челсі, де є Нкунку, Мудрик, Стерлінг та інші купа атакерів. Він говорив про те, що Рома – це не Ман Сіті, де є на кожній позиції по кілька виконавців і можна ротувати футболістів в залежності від того, з ким команда грає. Так, от він про це весь час нив, що в Роми є проблеми, і навіть ті імениті футболісти, котрі переходили в Рому, вони все одно не на піку своєї кар'єри. Лукаку, наприклад, провів досить невдалий попередній сезон в Інтері, мав йти в Ювентус, з Ювентусом не склалось, Інтер вже він повернутися не зміг і тому перейшов в Рому. Дібала – це футболіст, котрий не був вже на передових ролях у Ювентусі, саме тому він перейшов в Рому. Ренато Санчес весь час травмований, у нього багато травм, саме тому гравець його таланту перебрався до Роми. І список можна продовжувати та продовжувати. Але серія А – це не англійська прем'єр-ліга з її конкуренцією, з її цифрами, з її зарплатним фондом, так, з її бабками на трансфери. Тут все зрозуміло. Рома не грала в АПЛ, щоб порівнювати Рому з Ман-Сіті чи Челсі. Рома грала в серії А, і в серії А в Роми третій зарплатний фонд у лізі. Більший зарплатний фонд лише в Інтера та Ювентуса. Більше того, серед топ-15 футболістів серії А, котрі найбільше заробляють, є три гравці Роми. Мова про Лукаку, в котрого одна з найбільших зарплат 7 мільйонів в рік, а також про Темі Абрахама та Паредеса. Більше того, зарплата Моурінью в рік становила 7 мільйонів євро. Від часу свого приходу в Рому він набрав 155 очок. Наприклад, Джан П'єро Гасперіні в Аталанті заробляє 3 мільйони і набрав за цей час менше на 2 пункти. А Мауріціо Сарі, Стефано Піолі, Сімоне Інзагі набрали більше очок і займали вищі позиції. Не можна порівнювати цей склад Роми з складом Болоні чи Аталанти, котрі грають краще і йдуть вище, ніж Рома. Тут справа виключно в тренерській роботі. Тому що майже всі команди серії А не беруть до себе футболістів у розквіті сил, на піку, так? Нехай буде, Інтер взяв Бенджамена Павара за хороші гроші з Баварії, але в Баварії Павар не був суперлідером оборони та суперосновним. Саме тому цей трансфер вдалося здійснити. Це реалії ринку, це реалії клубів серії А. Там так живуть всі, вишукують вільних агентів, футболістів, котрі не заграли в інших командах з інших чемпіонатів, зокрема з англійської прем'єр-ліги, і таким чином підсилюють свій склад. Рома була учасником цього ринку, учасником цієї гонитви і діяла та грала по правилах серії А. Якщо б в Роми був бюджет і бабки, такі як в команд АПЛ, знову ж таки, як в Челсі чи в Ман-Сіті, то зрозуміло, що Рома була би суперфаворитом, супергравцями на суперпіку. Але це зовсім інші реалії. І дуже дивно, що Моурінью не розумів цих реалій і весь час маніпулював. Ну і вкотре далася в знаки токсичність Жозе на третій сезон роботи в клубі. Це те, що трапляється з ним завжди і повсюди. Зрозуміло, що є фани Роми, котрі в захваті від Моурінью, він виграв Лігу конференції, але come on. Рома навіть не боролася за першу четвірку. І жодного разу не було відчуття, що Рома ось-ось буде в першій четвірці. І жодна ліга конференцій не має надягнути на вас рожеві окуляри. Моурінью – це тренер, котрий не йде в ногу з часом, не будує сучасний футбол, залежить від індивідуальності в атаці і від випадковостей. Це те, що несло Моурінью далеко попереду інших раніше, але це те, що вже не може конкурувати з людьми, котрі вміють будувати гру, як, наприклад, там Тяго Мота в Болоні. Тому звільнення Моурінью цілком логічне. Максимум, я здивований, що це трапилося посередині сезону, буде компенсація. Я все-таки очікував, що, напевно, до літа Рома таки дотягне, але дев'ята позиція – один з найгірших сезонів за останні 20 років для Роми.
Зробили свій вибір. Моурінью тепер знову без роботи. Куди й далі піде Моурінью, я думаю, що це очевидно. Він або очолить якусь збірну, або тренуватиме у Саудівській Аравії. Ну а зараз, до речі, триває Кубок Африки, і Єгипет там зіграє проти Гани. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, фаворитом цього матчу є саме Єгипет з Момо Салахом. Коефіцієнт на їхню перемогу 2,05. Я поділяю цю думку. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Друге звільнення в серії А, про котре точно треба говорити, це відхід Ауреліо Андреаццолі з Емполі, де виступає Віктор Коваленко. Це вже третє звільнення тренера в Емполі у цьому сезоні. Стартували вони з Паоло Дзанетті, 5 поразок в стартових 5 турах, найгірший старт в історії серії А. Потім прийшов Андреаццолі і трошки команду взбодрив. Він працював з Емполі в 15 матчах, 3 перемоги, 4 нічі та 8 поразок. Але в останніх 8 матчах всього-навсього 3 очки. Остання перемога над Наполі на виїзді, коли забивав Віктор Коваленко. Парадокс в тому, що Андреаццолі звільнили з Емполі вже вчетверте. Він вчетверте очолив цю команду і вчетверте його звільнили. Одне звільнення раніше було на його день народження. З Андреаццолі Емполі справді намагався грати у хороший футбол. Вони намагалися контролювати м'яч, вони створювали багато моментів. Було розуміння, як, за рахунок чого ця команда хоче грати і здобувати результати. Правда в тому, що при цій хорошій грі, при хорошому малюнку в Емполі не було результатів. Вони якимось магічним чином почали зникати. В останньому турі Емполі поступився одному з головних конкурентів в боротьбі за виживання Вероні з рахунком 1-2, і це було останньою краплею. Андреаццолі вчетверте звільнили. Замість нього команду очолив Давіде Нікола, тренер, котрий до цього працював в Салернітані. І також там було багато трагікомічного. Це саме той тренер, котрого в січні 23-го звільнили з Салернітани, через кілька днів повернули, місяць він ще пропрацював, а потім його знову звільнили і замінили на португальця Паулу Соузу. Грубо кажучи, Нікола пережив два звільнення з одного клубу фактично за один місяць. Нікола відомий тим, що він рятує команди від вильоту. Це було і з Кротоне, і з Дженоа, і з Торіно, і з Салернітаною, звісно ж. Коли він приходив в клуб Салерно в лютому 22-го року, команда була на останній позиції, але він набрав 18 очок у 15 останніх матчах і врятував клуб від вильоту. Прямо зараз Емполі у схожій дупі, в них 19-та позиція, 13 очок і 5 пунктів відставання від 17-го Кальярі. Нікола – це тренер набагато більш простий, ніж Андреаццолі. Його команди люблять в автобус та швидкі контратаки. Так, його футбол набагато більш простіший, набагато легше поставити за короткий проміжок часу, ніж той футбол, котрий будував Андреаццолі. Це повна зміна вектору, і цікаво, як при цій зміні вектору зможе себе проявити Віктор Коваленко, тому що при Андреаццолі останнім часом, якщо в нього не було травм, <laughs> коли він був здоровим, То в нього все, в принципі, було добре. Він був футболістом одним з тих, котрі вели гру команди щодо гри з м'ячем. Ну і до чемпіонських баталій в серії А Ювентус вдома переміг Сассуоло з рахунком 3-0 і відстає від Інтера всього-навсього на 2 пункти. Матч проти Сассуоло для Ювентуса – це легка прогулянка, рівно тому, що Сассуоло Діонізі – це команда досить сира. Кожного літа Сассуоло продає багато футболістів, намагаються замінити цих футболістів, котрих продали. І цей процес відбувається безперервно, відбувається весь час. У Сассуоло хороша структура, непоганий пресинг, але дуже мало гостроти біля чужих воріт та є трабли у перехідних фазах. Ну і одну з таких перехідних фаз майже одразу після відбору Ювентус і реалізував. Справа в тому, що Душан Влахович, форвард Ювентуса, опустився досить низько, і за ним до кінця в певний момент пішов центральний захисник Сассуоло Феррарі. Феррарі зрозумів, що він залишив свою зону і пішов повертатися, залишивши одинокого Влаховича. Влахович не робив ривок в ту зону, куди повертався Феррарі, а спокійно вирішив залишатися в центрі поля. Відповідно, по ньому не грав ніхто. Ситуація на правому фланзі атаки Ювентуса 2 в 2, Феррарі в центрі захисту, Влахович абсолютно один. Пас на серба від Міретті, Душан спокійно підіймає голову, жодного спротиву, Берарді прям добігає з протилежного флангу і спокійно пробиває Андреа Консільї. До слова, кіпер Сассуоло, котрий раніше вважався одним з найкращих в серії А, в цьому сезоні відверто розчаровує, є одним з найгірших шотстоперів чемпіонату, і в цьому матчі він також, як мінімум, не виручив. Ось цей удар Влаховича точно по центру воріт, але Консільї пропускає. Так само, що в першому таймі Влахович реалізував штрафний удар, і там також Консільї міг, в принципі, виручити. Далі Ювентус грав у традиційний хороший футбол, спокійно втримуючи перевагу і наприкінці забивши ще й третій. Можна не любити стиль, в котрий грає Ювентус, але потрібно віддавати належне безжальності команди Алегрі. Вони справді як якісь шакали, вони карають за будь-які помилки і не дають жодних варіантів. Сассуоло, ну реально, мав нуль варіантів, попри те, що якісь там моменти вони там і створювали. Ну а тепер трансферний блок, супер якихось переходів не відбулося, але кілька важливих треба зафіксувати. Перехід перший Яна Матсена до Дортмундської Борусії. Лівий захисник Челсі перейшов в Дортмунд на правах оренди, перед цим підписав угоду з лондонцями, перепідписав до 2026 року. Це оренда без права викупу, але в контракті Матсена тепер є клаусула у розмірі 35 мільйонів євро. 21-річний нідерландець тепер точно буде основним лівим захисником Дортмунда, рівно тому, що Бенсабаїні, по-перше, дуже погано себе проявляв в Дортмунді після переходу з Гладбаха, а по-друге, він взагалі поїхав на Кубок Африки. Інші футболісти, котрі діяли на цій позиції, були непрофільними. Той же Рюверсон інколи грав зліва, але всі вони є правоногими і без вмінь заходити в центр, без вмінь хибного фулбека. Тому Матсен – це футболіст, котрий ще раз точно застовбить в найближчій перспективі, ну, півроку принаймні, позицію лівого захисника Дортмунда. Датро Фофана з Челсі перейшов до Бернлі на правах оренди. Перші півроку Фофана провів на правах оренди за берлінський Уніон і грав там так собі, забив 2 м'ячі, віддав один асист у 17 матчах. Словом, не дивно, що Челсі віддав Фофана в оренду саме в Бернлі, враховуючи те, що Бернлі виступає в англійській прем'єр-лізі, як і Челсі, враховуючи те, що команді Венсана Компані конче необхідне підсилення в лінії атаки також. МЮ віддав у Севілью в оренду з правом викупу за 20 мільйонів євро атакера Ганнібала Меджбрі. Меджбрі – це футболіст, про котрого гучно можна було почути саме в цьому сезоні. Він навіть забив АПЛ у ворота Брайтона, і тунісець зможе зіграти фактично на будь-якій позиції в атаці. Один з талантів МЮ станом на зараз. Але поки йому ніхто нічого в МЮ не обіцяє, це зрозуміла історія. Конкуренція в МЮ, попри всі проблеми, величезна в лінії атаки. Ну і, відповідно, Меджбрі виявився не потрібен, тому обрав перехід саме в Севілью. Севільці цікавилися цим футболістом ще влітку, тому Меджбрі пріоритетно обрав саме команду Кіке Санчеса Флореса. Екс-футболіст Львівських Карпат знову виступатиме в іспанській Ла Лізі. Мова про камерунця Мартіна Онглу, котрий майже за 3 мільйони євро перейшов з Верони до Гранади. Камерунцю всього 25 років, він вже раніше виступав за Гранаду, з котрої в оренду в Карпати він якраз і переїхав. Потім був Антверпен, продаж у Верону, оренда в Вальядолід і тепер повернення до Гранади. При цьому Онгла в цій кампанії зіграв 17 матчів за Верону, котра бореться за виживання в серії А. Чому я говорю про цей трансфер? Та тому, що Онгла виступав за Карпати. Інших причин нема. Екс-гравець Карпат у Ла Лізі. На тому квітка. Радек Круніч з Мілана перейшов до Фенербахче в оренду на півроку. У турецького клубу є право викупу футболіста. Контракт Круніча з Міланом діє до 25-го року. Круніч – це футболіст, котрий ніколи залізно, 100%, смертельно основним Мілані не був. Був тоді, коли були проблеми в центрі поля. Круніч – це гравець, котрий добре грає, відносно добре грає без м'яча. Так, він досить непоганий опорник, і він дуже багато виручав Мілан, коли це було потрібно. Ти ніколи не очікуєш від нього оверперформансу, але якісь свої функції мінімальні він завжди закриє. Нижче певного рівня він не впаде. Але в цьому сезоні Круніч відверто здав, хоча зіграв 14 матчів, але швидше був людиною, котра заважає, аніж допомагає. Тому з ним вирішили попрощатися. Боснійцю 30 років, і він тепер виступатиме у цій якійсь дуже дивній баскетбольній формі з білими рукавами. Напишіть, чи вона вам взагалі подобається. Ну і інформація важлива щодо Дженоа Руслана Маліновського і самого Маліновського, тому що конкурент Руслана Беркан Кутлу, турок, повернувся в турецький Галатасарай. Кутлу перейшов в Дженоа на правах річної оренди з Галатасарая, але, на превеликий жаль, для турка основним Дженоа не став. У цьому сезоні Кутлу зіграв 8 матчів за Дженоа, тому Сарай вирішив відкликати Кутлу з оренди в Геную. На початку сезону Кутлу отримав якийсь ігровий час, вигравав конкуренцію своїх партнерів по центрі півзахисту, але в підсумку таки здувся. З чим я вітаю вже не самого Кутлу, а в тому числі і Маліновського. Ну а зараз чергове важливе оголошення. Чи ви знали про те, чому київське «Динамо» забракувало Артема Довбика і не взяло його у свої ряди? Відповідь на це питання, а також чимало іншої цікавої, маловідомої інформації про Довбика є у відосі мого колеги Кості Фолстена на YouTube-каналі Футграм. Знайти це відео та цей канал можна в описі до цього відео. Підписуйтесь, дивіться, там справді цікаво. Ну і остання новина на сьогодні – це премія The Best від FIFA, де стало відомо, що Ліонель Мессі став найкращим футболістом 23-го року. Він став найкращим футболістом за версією France Football, але там інша ситуація, тому що France Football вручає свої премії за підсумками сезону. І якраз за підсумками попереднього сезону Мессі став чемпіоном світу, тому там все було в принципі логічно. До премії The Best <laughs> є питання, тому що чемпіонат світу відбувався не у 23-му році, а у 22-му. Тому чому Мессі став знову найкращим гравцем світу за версією FIFA, ну мені, чесно кажучи, тяжко зрозуміти. З титулів Мессі у поточному році це чемпіонат Франції з Парі Сен-Жермен та Кубок Ліги з Інтером з Майамі. Ще раз, саме за ці титули Мессі став найкращим гравцем планети у 23-му році. При цьому за Мессі проголосувала величезна плеяда топ-футболістів, капітанів абсолютно різних, в тому числі топових збірних. Так, це не мова про те, що капітани збірних з Океанії чи Африки обрали Мессі. Ні, це голосували люди, котрі мали би щось шарити. Зокрема, Андрій Ярмоленко, капітан збірної України, також проголосував за Мессі. Мбаппе в нього на другій позиції, при тому, що Мбаппе просрався у Лізі чемпіонів у 23-му. Ну а на третьому аж Кевін Де Брюйне, котрий цю Лігу чемпіонів та АПЛ разом з Ман-Сіті виграв. На трибуні Сергій Барановський написав досить дотепний матеріал про те, чому Мессі вже зараз є фаворитом на золотий м'яч у 24-му році. Посилання на цей абсолютно трагікомічний та досить веселий текст є в описі до цього відео. Читайте, будь ласка, після перегляду даної моєї композиції. От рівно тому, що Мессі отримав за ніщо знову премію The Best, для мене ця нагорода не має абсолютно жодного значення, жоднісінького, жодного авторитету взагалі, хоч і голосую ще раз, авторитетні, хороші футбольні люди. Це повне знецінення і повне нерозуміння, чому, для чого і як. Якщо ви розумієте, якщо ви цікавитесь, якщо ви маєте інтерес до таких премій, поясніть мені в коментарях, чому, звідки воно береться. Якщо ж ви мене підтримуєте, також заявіть мені про це у коментарях. Також важливо, що найкращим тренером 23-го року став Пеп Гвардіола. Перемоги в Лізі чемпіонів та АПЛ. Тут жодних питань взагалі нема. Є питання виключно до голосування нашого тренера, тренера збірної України Сергія Реброва, тому що в першій трійці у Реброва Крім Гвардіола на першій позиції та Сімоне Інзагі на третій, є Лучано Спалетті, чемпіон Італії з Наполі. Зрозуміло, що це круте досягнення. Спалетті виграв серію А за багато років для Наполі. Це епічна подія, це спортивна подія, про котру не можна забувати і на котру не можна закривати очі, але не можна закривати очі на те, що Спалетті є абсолютним підданим фанатом «Газпрому». Так, він вітав з чемпіонством «Зеніт», дякував за все Міллеру, говорив, що Сергій Сімак, котрий підтримав окупацію Криму, є його хорошим кентом і так далі. А потім на питання Ендрю Тодоса, мого колеги з Британії, він на прес-конференції перед матчем з Україною там наговорив купу слів про вне політики. І це дуже важливий фактор для українців. Мені здавалося, що це дуже важливий фактор і, можливо, навіть важливіший фактор за спортивні успіхи Спалетті. І навіть про спортивні успіхи в другій половині сезону Наполі відверто здав. Вони вилетіли з Ліги чемпіонів від Мілана, вони дуже слабенько грали у чемпіонаті. Виключно завдяки гандикапу в першій половині у 22-му році вони змогли цей титул здобути. Тому величезні питання, незрозуміло, за що ми боремося у спортивному сегменті, якщо потім головний тренер збірної України ставить відвертого фаната «Зеніта», «Газпрома», Міллера та Сімака Росії, коротше, ставить на другу позицію в найкращих тренерах планети. Якщо б, до прикладу, «Зеніт» продовжував виступати у Єврокубках і виграв в Лігу чемпіонів, то що, тоді треба було б за Сімака нашим голосувати, так? Тобто це те, що мені не вкладається в голові і жодної логіки я не розумію. Коротше, запалало і на тому квітка, мої інші відео тут та отут. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Не голосуйте за Спалетті. Па-па.